Муза. А ти, пречистая святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі, туманом сивим сповела, і колихала, і співала, і чари діяла, і я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу безлюдному степу, в далекій неволі ти сіяла, пишалась, як квіточка в полі. Із казарми нечистої, чистою святою, пташечкою вилетіло і понад мною полинуло, заспівало, ти, золотокрила, мов живущою водою, душу окропила. І я живу, і надо мною, своєю Божою красою, гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене. Вночі і вдень, і ввечері, і рано витай за мною і учи, учи неложними устами сказати правду, поможи молитву діяти до краю. А як умру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину, і хтось єдиною сльозину в очах безсмертних покажи.